Я за Україну молюся мій Боже, вірю Твоя милість людям допоможе не в пишних палацах процвітає воля, а в молитві з Богом, України доля у молитві тихо. Схилимо коліна, щоб сміхала світу, вільна Україна і моя молитва, Розірве ве кайдани і на Україні, будуть християни у молитві тихо, схилимо коліна, щоб сміхала світу, вільна Україна і моя молитва. Сірве кайдани і на Україні будуть християни, щоб не лили сльози, матінки і тата, щоб була вже війна, Україна наша, не вбивали кулі, молодих синів. Бог нам тільки мирно жити повені, у молитві тихо, схилимо коліна, Що всміхала світу, вільна Україна і моя молитва розірве кайдани І на Україні, будуть християни у молитві, тихо, схилить. Коліна, що сміхала світу, вільна Україна і моя молитва, розірве кайдани і на Україні будуть християни. Я за Україну молюся мій Боже, вірю Твоя мирі. Людям допоможе не в пишних палацах, процвітає воля, а в молитві з Богом України доля, у молитві тихо схилимо коліна, що всміхала світу, вільна Україна і моя молитва. Розірве кайдани і на Україні, будуть християни у молитві тихо, схилимо коліна, що сміхала світу, вільна Україна і моя молитва, Розірве кайдани і на Україні.